Відбулось пленарне засідання позачергової сесії Херсонської міської ради шостого скликання. На розгляд депутатів було запропоновано питання про внесення змін у рішення міської ради від двадцять четвертого червня поточного року про податок на нерухоме майно, відрізне від земельної ділянки. Також народні обранці ініціювали до розгляду ще кілька додаткових питань комунального спрямування.
У проєкті рішення міської ради основного питання враховані зміни до Податкового кодексу України, передбачені для запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні. З дві тисячі чотирнадцятого року базою оподаткування визначено замість житлової площі об'єкта нерухомості загальну, тобто збільшуватиметься коло платників та податкове навантаження на власників великих приміщень. Причому ставка податку не зміниться.
Не оподатковується сто двадцять квадратних метрів від сумарної загальної площі квартир, не оподатковується, і двісті п'ятдесят квадратних метрів від сумарної загальної площі будинків. Була житлова площа, тепер загальна. Тобто, в кого велика загальна площа, мінус оці сто двадцять і двісті сорок повністю буде оподатковуватися. Так. Один відсоток до, до такої, до двохсот сорока квадратних метрів житлової і два і сім відсотка зверху.
Також тепер діятиме нова норма, відповідно до якої оподатковуватиметься сумарна загальна площа різних видів нерухомості одночасно. Звичайно, передбачено і пільги. З дві тисячі чотирнадцятого вони можуть застосовуватись до кожного об'єкта, а не лише до одного із задекларованих. За таке рішення питання порядку денного проголосувало п'ятдесят чотири депутати міської ради.
Два питання, які сьогодні запропонували колеги-депутати, також дуже важливі. Це перше питання – це субвенція державного бюджету двадцять два мільйони, які йдуть на різницю в тарифах на підприємства тепло- і водопостачання. Там по п'ять мільйонів йдуть на Херсон Теплоенерго, Херсонську ТЕЦ, одинадцять мільйонів на водоканал, щоб перекрити ці от різниці, які не дають нам можливості сьогодні все ж таки вийти на ті тарифи. От. Ну, я вважаю, що всі питання були важливі. Також питання, яке запропоноване депутатом Пепелем, це завершується підписання угоди з Світовим банком на двадцять два мільйони доларів для реконструкції нашого комунального підприємства. Тому була необхідність прийняти ці питання виключно сьогодні, тому депутати прийшли і проголосували їх за це. Дякую.
Загалом депутати міської ради продемонстрували активність і злагодженість у роботі позачергової сесії.